Ведмедик Шредді.
Треба боятися! Шреді, треба боятися!
Кухар.
Удар розкол!
Отже, пам'ятайте, що це вам не просто якась вулична бійка, бо це розгромний чат, куди ви, глядачі, присилаєте свої найкрутіші прийоми, а я їх показую, бо найкраща перемога – це перемога на стилі.
Змія Лють. Ведмедик Шредді проти Змії Люті.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Отже, глядач просить показати, готові чи ні?
Готові чи ні?
<laughs> Йду по вас!
Удар розкол!
Просто Змія Лють має плюс один до атаки проти воїнів тіні, таких як ведмедик Шредді. Краще не легковаж цим, Каб.
Я не легковажу, бо хочу більше підписників.
Навантажувач. Навантажувач проти Змії Люті.
Якщо хочеш побачити стильний бій, Битворама сорок два рекомендує використати прийом гакнути і бахнути.
Завантаження удару розколу успішне.
Удар розкол!
Опонента ліквідовано.
Бачиш, стильно і удар розкольно.
Mm.
Мати земля не хоче носити тебе, троль.
Навантажувач проти злої Астрід.
У, штурмовик вісімдесят сім каже, удар злу Астрід її власним молотом.
А горда мама Мія каже, удачі, мій милий мазунчику.
Мазунчику? Що таке знаю? О! А!
Удар розкол!
Дякую, мамо.
А, це так мило. Привіт, мамо Каба.
Це правда. Справжній воїн не буде соромитися, що любить свою маму.
Я ж тебе вже заблокував. А зараз вікінг проти вікінга!
Крижаний Аксель. Крижаний Аксель проти злої Астрід.
Справжній воїн!
Доктор Удар каже, спробуй морозний кулак.
За Вальхал!
Рву собі сімдесят три просить про шок-стрибок.
Я роблю удар розкол. Нагадує про мега-сокиру.
Ти чого, Акселю?
Я не битимусь, бо вона незвичайна войовниця.
Вона глючить?
Не схоже на те.
Ні. Вона моя мати.
Хто впустив маму назад у чат?
Ти не б'єшся, бо я твоя мати? Таке не личить вікінгу. Дитиною ти крав іграшки з ліжечок інших немовлят. Чого стримуєшся зараз? Вікінги завжди йдуть до кінця. Байдуже, хто їхній ворог.
А?
Ха-ха-ха! Оце вже краще! Ха-ха-ха!
Не, матусенько, чому? Чому ти до мене така холодна?
У, непогано, дитино, але мама знає краще.
О, яка вона сильна!
Гей, Каб, у нас пропозиція від гордої мама Мії.
І що пише?
Наче вікінг на льоду. Хай що це значить.
Хм, це ж геніально!
Уперед, Каб!
За Вальхалу! За сім'ю!
Удар розкол!
Це мій синок.
О, вау! Я знаю, що новий Аксель дуже крутий, але...
Акселева мама ще крутіша! Таке буває.
Хе-хе.
Горда мама Мія запитує, чи ти нічого не забув, Каб.
О, так, так. Моя мама також крута. Дякую, мам.
Це мій синок.
<laughs>